Так як люди знайомляться з людьми і починають спілкуватись, люди можуть дізнаватись більше одне про одного, бо є різниця, коли ми тільки бачимо людину, тільки її бачили, і зовсім інакше, коли ми вже з нею поспілкувалися і можемо дізнатися, чим людина наповнена. І так само з Богом треба спілкуватися через Його Слово. Біблію потрібно вивчати не просто як інформацію односторонню, а так як спілкування з Богом взагалі. І ну, для цього необхідна церква. І якщо я буду вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, якщо я буду Слово Боже приймати, пускати в серце і в своє життя, то я зможу народитись від Бога згори, і тоді у цього всього буде результат. Ну, у вивчення Слова Божого, ніби народження згори, тоді я зможу по цьому слову дійсно навчитися жити і позбутись гріхів. Амінь.